Всім привіт, з вами Berktor і
Лемпард.
сьогодні пограємо в Crystal Crash. Так? Castle Crash.
Так?
А ми зупинилися на тім, що убили боса.
Кастер.
І зараз будемо сундук.
А чекай.
Готова, давай!
Йо, Петроня. Ловим.
Ві!
Фух.
89. 86 в тебе.
Все, я собі проти тебе.
Ні. Та певно, ти мене в кутку.
Ти то мене уб'єш. Ну що? То менше, ніж в тебе. Все.
Де, цілюйся свою принцесу.
Все. <laughs> Я вже другий раз.
Так, я бив 23 ти 30. У монеток я заробив 80, 86 і 78.
Ти що?
XP 450, 392.
А мені то що?
Ну, нормально, як вам скажу я.
Да. Континуй.
Ну, таке вже.
О, маємо його відблокували. Як змінююсь? Давай відблок.
Я прокачаю всі.
Три аж чотири малош.
Ні, ні. Оп, оп. Все.
Раз, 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 раз.
<laughs> Давай.
Ні, хоча мені не треба. Це спід. Спід мені не фест треба. Мені більше сили треба.
Так, і...
О!
О, є.
Все можна підійти. О, маємо. Маємо, нам треба ще то-то здобути і то-то.
І що нам буде? Це компас.
Це не компас, це годинник.
Компас, видиш? S, N.
А, я думаю, це цифра.
5 і що?
І два.
Догори ногами?
Угу.
Нам треба ще таких три речі.
Дві.
Ну, що будемо?
Чекай, звідки ми прийшли?
Ні, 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 ні.
Чекай, я дивлюся, звідки ми прийшли. А ми тут були?
Так, треба до гори. То куди ти пішов?
Давай до арени. Може на арені щось буде?
Що буде?
Може бути щось з тих штучок.
Ну давай.
Є. Дивимося.
Це проста арена.
Ну давай поб'ємо. Стаємо всі сили. Нема жалко. Коротше, йдемо звідси. Кітя.
Виходимо, виходимо.
Виходить.
Так, давай. Я хітума.
Ще, ще, тепер догори. О. Так, ось ми на зрубленому лісі. Ні, ні, вони.
Зараз то буде бос якийсь. Ні, то той тяжкий, знаєш. Ей, мене кусає жаба.
<laughs> Це жаба. Злазь з нього.
Мені треба лука. Є лук! Yes.
<laughs> Цей старий король каже нам, що робити з луком.
О, ябко.
Мене ой-ой-ой-ой. Ой.
А, ябко.
А ми не закупились.
А ну знаєш? Головне щит мати. І підпалювати їх дві. Раз. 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 Все головне, я його підпалюю.
Хай ти займися ним, а я.
О, ні. А, що?
Все?
На, сам йде. Дай банан мені. Моя монета.
Куда ти полі? О, він кусається.
Та ти що?
Лучники, ви задовбали. Хочете перестрілку, буде вам перестрілка.
<laughs> Це мій вже. Моя монета зняла. І джойстик.
О, ні, він ще не продовжує. Та давай бий його, що? А чому монета?
Ама.
Це що було?
А я можемо цей меч брати.
У.
Можемо цей меч брати.
А мені інтересно, який це меч. Після цього, як ми пройдемо цю карту, чи що?
Дай мені монети, маєш вже забагато.
Подивимось. Забагато монет ніколи не буває. Ти хочеш цього буде тобі все на, на. О!
Лучник. Перестрілка на луки.
А де у них ті мечі?
Ну. І ми туди джедайський меч могли взяти. Теле четвертий. XY може. XY. Я не можу ще XY. Ні, можу.
Ще трішки ти можеш. Куди тікаєш? Хочеш стріляти, та? З лука? Ой, монетка, монетка, монетка. Пішли. Тиш, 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 тиш,
Ей, ти преш. Тепер мій тут звір.
Там хтось спить.
Тепер це мій звір, а не твій. Поняв?
Добре, йди. Йди за ним, якщо хочеш.
А то йду. Тупі.
Після цього як пройдемо цей раунд. Казав, відчепіться від мене.
Ей, ну відповідь.
А, тут вийшов. Я літаю! Є!
Давай, давай, лук хотів брати, а не годен браток. Тихо, тихо, тихо.
А чекай, там вже скільки тут всього лежить.
Що, щось є, чи що? Я пішла. Ні, принцеса. Ні.
О, ні.
Тихо, тихо, кущ зараз прийде.
Та тут буде боси тут будуть.
А, знаю.
Той бос. І то і буде то та пташка і ведмідь. <laughs>
А, ото треш, хлопці. Все, все, все. О, тепер дивіться уважно на ту ворону. Чи щось не то.
Ти попугай.
Це не попугай, це сова.
<laughs> Це то як сова.
Оп, одна какулька пішла.
О-о.
Опа, на!
Фонтанчик.
Це таке як реактивне пальне. Все, пішли.
О, а зараз ведмідь буде.
Ні, ведмідь трохи буде пізніше.
Все, тепер сова моя той. Мій сундучок.
Хто казав?
Хоч подивитися той.
17, ого.
О! А, брокколи, я хочу свій брокколи. Що має той молоток? Той швидкість меншу. Молот.
Нічого, ми зможемо її взяти.
Та ні, ні, блін. Магія. Магія. І от дві, як там самі лучники. Магікус. Магікус.
<laughs> Кричить магіку, йому нічого не допомагає.
Магіка. Магіка. А молодці. На. Перестрілка, та? На. Молодець.
Давай, мочи їх. Щоб знали.
О, зараз ведмідь буде.
Хіба?
Так, там зараз ведмідь буде. О, найперше сійво.
Опа!
Прискорення. О, о, о.
Моя? А то ж ти свого, ти ж мав ти своє. А?
Що? Я маю свого.
Ти ж ти мав? Ти ж ти мав?
Що?
Такого маленького.
Ламаю його?
Ні, ти брав одного вже.
Коли?
Брав!
Та що, вони і то без разниці. Окей.
Ну, без разниці, а я?
Ну ти бери собі, я не можу двох брати. Двох не можеш. Можна по однім.
Ти вже хотів собі двох взяти, так?
Та не можеш двох, я хотів.
А якби можна було, то ти взяв, а?
Ні, я хотів зеленого. Бо зелений якраз.
Що ти скричав, каже, то мій, тепер мій, тепер мій.
Бо він файний.
Мій?
Це його зелений.
Ні, пам'ятаєш ти, як ти мов.
А.
Тепер він мій, мій тепер. Все, тепер він мій. О, зараз буде, певно, ведмідь.
Не знаю. Був все одно.
А, ні.
У мене мало хп.
Кікімора, та?
У мене мало хп.
Та ну. І тепер за всіх я маю себе.
Чого я тобі допомагаю, виш, я підпалив. О, їжа.
Там ще ябко є. Там о, живо.
О, та йду, біжу, біжу.
Кікімора знову виліз. Десь там зараз одна кікімора виліз. І серія підходить до кінця.
Та там.
Якщо ви подивилися відео, то ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім до зустрічі, всім до побачення. Скажи до побачення.
Па-па!